Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі друзі! Ох же ж радий знову зустрітися з вами в ефірі нашої передачі. Так, хтось до мене прийшов. Ану, заходьте швиденько.
А я кажу, що не може такого бути.
А я кажу, що може.
Ха.
Привіт, друзі.
Привіт, Добрячок.
Ну, привіт, привіт, мої любі. А що це у вас за суперечка така?
Нас дуже тут, Добрячок, одне питання турбує.
Ну, дуже турбує.
Ну, а, а що ж сталося? Що це за таке запитання вас так турбує?
Не дуже важливе питання.
Ти допоможеш нам його вирішити?
То, так я ж з радістю. Ви тільки скажіть мені, що ж це за запитання?
Справа в тому, що ківі – це фрукт.
Ну, дійсно, це правильно.
От бачиш,
А я кажу, що це пташка.
Хе, і, і це правильно.
От бачиш, я кажу правильно.
як це правильно?
Хе, друзі мої, друзі мої, не спішіть сперечатися. Тому що ви обоє молодці. І ти маєш рацію, і ти також.
Ми обоє кажемо правду?
Дійсно так, обоє кажете правду.
А як це?
Хіба може таке бути?
Ну, друзі, у даному випадку таке-таке дійсно може бути.
Цікаво.
Це цікаво знати.
Це справді дуже цікава така штука. Адже фрукт ківі ми всі чудово знаємо. Думаю, що ви його не один раз куштували.
Справді знаємо.
Ну, і це дуже добре. Бо сьогодні, любі мої друзі, я не буду розповідати вам про фрукт ківі. Про нього вам лікар не болить трохи пізніше розповість. До речі, цей фрукт отримав таку назву після того, як його завезли до Нової Зеландії. І саме там він отримав ось таку назву ківі на честь маленької пташечки ківі, яка є символом цієї країни. Сьогодні я вам розповім про цю чудову пташку ківі.
Чудово.
Так, дійсно чудову. Ви, до речі, знаєте, що саме завдяки цій пташечці фрукт ківі отримав свою назву?
Як це?
То, а дуже просто, друзі. Раніше ківі називали китайським агрусом, але після того, як його завезли до Нової Зеландії, то він отримав назву на честь пташки ківі, яка є символом цієї країни.
От дивина.
Друзі, справді ця птаха є дуже цікавою, адже її не можна порівняти з іншими пташками. Ну, хоча б тому, що на відміну від основної маси птахів, вона не вміє літати, уявляєте собі? Ну, втім, їй і на землі непогано. Цей птах має особливий і дуже цікавий спосіб життя.
Розкажи нам.
Ківі мають довгий вузенький дзьобик і ноги, на кожній з яких по чотири пальчика. Хвоста у цієї пташки немає, до того ще й крильця ну дуже-дуже малесенькі, а пір'я більше нагадує густу шерсть, ніж пір'я.
Крила маленькі.
Шерсть, а не пір'я.
І ця пташка не вміє літати.
Ну, справді, ківі не літають. За розмірами вони дуже схожі на звичайну курку. Дуже люблять їсти звичайних черв'ячків, опалі плоди та ягоди.
От дивна пташка ківі.
Це, мабуть, єдина пташка, яка не вміє літати.
Хе, друзі, насправді ні, не єдина.
А які ж ще птахи не вміють літати, окрім ківі?
Ну, про це ви зможете дізнатися, ну, якщо розгадаєте загадки. Ви готові?
Так.
Да.
Добре, слухайте уважно першу загадку.
Загадка для малят.
Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить він ніяк. Перевальцем між крижини ходить дивний птах.
Пінгвіни.
Він.
Хо, дійсно, це пінгвіни, молодці, відгадали. Слухайте тоді наступно. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає. Хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Як догнати намагаюсь, та швидкий, як вітер. Що це за, за, за птах такий?
Страус?
Да, да, дійсно, це страус. Справді, дітки, ані страус, ані пінгвін, як і ківі, літати не вміють.
І фрукт ківі не літає.
Хіба що коли перестигне і впаде додолу.
Ну, дійсно, дійсно, <laughs> Так.
Перестигник? Ти що, нас таких фруктів не знайдеш?
А ми якось купили в магазині дуже кисле ківі.
Ну, мені теж таке траплялося. Те ківі неможливо було навіть їсти. Хе, ще й зараз хочеться скривитися, як згадаю. Але зараз я вже підкований у цій справі.
Знаєш, як ківі вибирати?
То так, вже знаю.
Нам розкажеш?
То, так, звісно, обов'язково розкажу. І не тільки вам, а й нашим телеглядачам. Так от,
Корисні поради.
сьогодні розкажу вам, друзі, і нашим глядачам, як я обіцяв, як же ж вибирати ківі в магазині чи на базарі.
Ура!
Ура!
Отож, зрілий плід ківі потрібно вибирати на дотик. Він має бути трошечки-трошечки м'яким. Не сильно м'яким, але трошечки м'яким. Коли на нього натиснути, залишиться легесенька вм'ятинка. Смак такої ягоди кисло-солодкий. Якщо ж плід твердий, значить він не зрілий, а отже буде він кислий. Однак і його можна купувати.
Купувати кисле ківі.
І ще не стигле?
Та не турбуйтесь ви так. Якщо він трохи полежить у кімнаті, він за кілька днів стане приємним на смак.
А де потрібно зберігати ківі?
Ну, ківі зберігати можна як і при кімнатній температурі, так і в холодильнику.
Ням-ням, люблю я ківі.
Та я теж, відверто кажучи, полюбляю. Але він не просто смачний, а до того ж має цілющі та лікувальні властивості, про які саме зараз нам лікар не болить і розповість. Лікарю, лікарю, агов!
О, я тут, Добрячок, я вже тут. Вибачте, друзі, що запізнився. Стільки справ, стільки пацієнтів.
Вітаю вас, лікарю! Ви ж обіцяли мені розповісти про зелені фрукти.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Друзі, хочу вам сказати, що ківі надзвичайний фрукт.
Чим він надзвичайний?
Він такий негарний.
Хоча зовні він непримітний, не такий яскравий, як банани чи апельсини, але все ж таки він має неабиякі властивості. До речі, ківі – це не фрукт.
Не фрукт?
Ні, не фрукт. Ківі – це ягода.
От дивина.
Так, так, вам не почулося. Це не фрукт, а ягода. Цей маленький і дуже багатий на вітаміни плід просто безцінний. У ньому міститься велика кількість вітамінів С, Б один, Б два, Е, П П.
Ого!
Але найцінніше в ківі – вітамін С. Досить з'їсти всього один плід середніх розмірів на день, щоб забезпечити собі добову норму аскорбінки, яка незамінна для серцево-судинної системи організму, сприяє підвищенню імунітету і швидкому відновленню після хвороби. Саме тому лікарі часто рекомендують батькам давати своїм діткам хоча б одне ківі на день.
О, то я буду їсти багато ківі, щоб бути здоровим.
Тут потрібно бути обережними. Вживати можна не більше двох плодів на добу, аби не зашкодити своєму організму. І будьте здорові!
Чув, Добрячок, не більше двох на день.
Я то, друзі, чув. А от чи почули ви про це?
Я почула.
Ну, от і добре. От і добре, друзі. Бо ми з вами зараз приготуємо щось смачненьке з ківі.
Ура!
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє. То вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають.
Маленька сходинка.
Почему растет трава? Почему шуршит листва? Почему никак я не пойму? Кто дал крылья стрекозе и пушистый хвост лисе? Объясните, кто и почему? Почему? Так вы мне расскажите, почему? Никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? Кто животных сотворил и мяукать научил моего любимого кота? Сколько весят облака, почему бежит река, почему, откуда и куда? Почему, так вы мне расскажите, почему, никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? А недавно я узнал, что все это Бог создал, это все творение Его. Маму, папу и меня, и слона, и муравья, и кота задиру моего. Это Бог, создатель всей вселенной, дал мне жизнь и возлюбил меня. Он придумал это все, что летает и растет, и ему так благодарен я. А ви так можете?
Зараз, мої друзі, ми з вами приготуємо бутерброди з ківі.
О, бутерброди я люблю.
І я.
Ха, та звісно ж, хто ж їх не полюбляє, я, до речі, також люблю їх. Отож, починаємо. Для бутербродів нам знадобиться батон, порізати його на скибочки потрібно, або ж можна взяти бутербродний хліб. Потрібна сиркова маса, ось там в мисочці вона в нас є. <clears throat> І, звичайно ж, наш смачнючий стиглий ківі.
Бутерброди з ківі я ще таких не їла.
І я не їв.
Отож, друзі, починаємо. Батон у нас вже нарізаний. Тепер намащуємо батон сирковою масою. Бери, Максим. А, а Софійка, ти бери і обчищай ківі.
Ось, друзі, до речі, наші телеглядачі також гляньте, яка красота та смакота у нас вийшла. Надію маю, що і у наших друзів-глядачів також все вийшло гарно та смачно.
Так цікаво сьогодні було, Добрячок.
Ми, ми стільки сьогодні дізналися.
Ну, це, друзі, дуже-дуже добре.
То давай вже смакувати нашими бутербродами.
Друзі, зараз будемо смакувати. Ну ось тільки потрібно ж з друзями-телеглядачами попрощатися. Друзі, напишіть нам, які страви з ківі готуєте ви. А ми кожному, хто нам напише, подаруємо по різнокольоровій ручці. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екрані. Ну, а нам залишилось тільки побажати вам всього найкращого. До побачення! До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.